Всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні буде такий типу домашній влог. Зараз ми йдемо з сім'єю і також ще дві людини. Йдемо на шашлик, там буде класно і весело. Тому да, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, продовжуйте дивитися це відео.
Whoa, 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 whoa. Okay, wake up in the morning to the clear blue sky. Turn up the music when I hop in the ride. The windows down, let the whole world see. Can't nobody rock it like little old me. I'm the bomb and about to blow up. Mm, I'm the bomb and about to blow up. I got my trucks and my dickies and I put it on black. Banging Sinatra in a flat Cadillac. My old lady leaning out the whole window. Everybody looking when we walking slow. I'm the bomb and about to blow up. Mm, I'm the bomb and about to blow up. Whoa, whoa,
Everybody sing it now.
whoa, whoa,
Everybody sing it now.
whoa,
Everybody sing it now.
whoa. Okay, one for the money and a two for the show. But three to be a legend, even if I'm poor. I ain't chasing nothing, you gon' have to catch me. And if you wanna taste, you gon' have to pay a fee. I'm the bomb and about to blow up. Mm, I'm the bomb and about to blow up. All my Molly ring walls and my little scarecrows. When they hear my record, well, they all hit the floor. Babies rock a pose, come up in the front row. The homies in the back tip the hats real low.
Ми вже прийшли додому, прийняли душ, ось, дуже класно відпочили. Ще класні враження, класні люди і взагалі просто круто було. І да, якщо ви маєте можливість, їдьте на природу, відпочивайте, скільки там того літа, поки є погода. Літо для того і є, щоб відпочивати, а не сидіти вдома. Зараз собі зроблю ванночку для ніг, ось, оскільки дуже втомилася, оділася сьогодні нові балетки, тому ножки понатирала, так що буду зараз робити ванночку для ніг. Щоб ноги трошки відпочили, я зроблю сольову ванночку для ніг, ось таку. Це від ті енд ді Master Herb Tea Tree з чайним деревом. Ось, вона гарно продезінфікує, забере важкість у ногах і так далі. Тут в неї ще які функції є. Антисептична, пом'якшує, живить шкіру, нормалізує потовиділення. Ух, водичка гаряча має бути, ну така, щоб ножки витримали. Ось ноги мені дуже понатирали, оскільки я вділася нові капчики.
Ось так, ставимо ножки і відпочиваємо п'ятнадцять-двадцять хвилин. Також я педикюр зняла. Знімаю педикюр ось таким е, засобом. Це від MAC Nail Polish Remover. Ну, коротше, для зняття. Ось. І також після ванночки я нанесу ось такий крем. Це від Fit Up. Ось такий. Це маска для ніг. Вона дуже класна. Чим класна? Тим, що вона гарно пом'якшує ноги. Ось ми з Володією її вже довикористовуємо. Таку маску я наношу на ніч, на ножки, одіваю зверху пакетики і носочки. Е, зрозуміло, зараз літом важко витримати цілу ніч у носочках, тому зараз літом надіваю на півгодинки. Коли маю більше часу, надіваю на більше часу. Все, я вже зробила ванночку для ніг, відпочила. Ось аромат чайного дерева розслабив мене, да, ми вже йдемо спатки. Да, якщо вам було цікаво і весело, ставте пальчики вгору, підписуйтесь на мій канал і всім пока-пока.